Добрий ранок. Сьогодні я хочу зачитати послання, друге послання до Тимофія, 4 розділ з 6 вірша по 8. Кілька віршиків, але дуже важливих. «Прийшов же час мені полишити цей світ, та життя моє незабаром буде принесено в жертву Всевишньому. Я брав участь у благородних змаганнях. Я завершив біг і не полишив вірного служіння Богу. Тепер вінець переможця чекає на мене, нагорода за життя праведне. Господь, справедливий суддя, даруватиме його мені того дня, і не лише мене він нагородить, але й усіх тих, хто з любов'ю чекає на його прихід. І ви знаєте, ці слова, вони звучать як підсумок життя. Вони звучать як не те, щоб бути першим, а те, щоб не зійти з дистанції, да? Не зійти взагалі з цього шляху, дійти до Царства Божого. І Павло не казав, що завжди було легко. Взагалі ніхто не казав із тих, хто писав Біблію, всі історії, які написані, що було легко. Але, знаєте, не дивлячись на те, що на цьому шляху не було оплесків, не було сцени, не було слави, не було визнання, не було признання, він йшов до власного результату. І він йшов до того, щоб показати, да, собі і цьому світові, що Бог вартий цих жертв. І він каже, тепер вінець переможця чекає на мене, нагорода за життя праведне. Бог не чекає від нас досконалих якихось рішень і вчинків, і Він не чекає від нас прям такої вірності, яку Він дав, бо Він знає, що ми можемо помилятися. Він чекає вірності, але Він і чекає того, що коли ти помилишся, я помилюся, ми прийдемо до Нього, ми попросимо пробачення, і ми знов вирівняємося, станемо в стрій. Тож сьогодні я хочу, щоб ми з вами згадували, заради кого, заради чого ми починали цей шлях, шлях віри. І щоб ми сьогодні не тікали від цього фінішу, а розуміли, що там в кінці нас чекає Бог, саме на тому фініші, з вінцом. Давай будемо молитися за це. Боже, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за ще одну можливість і ще один день життя і дихання, щоб проаналізувати себе, прославити Тебе, Боже. Я дякую за те, що можу служити своїм рідним, сім'ям. І, Господь, я дякую за те, що Ти дав своє слово і Ти дав час молитви, спілкування з Тобою, дав час прославлення Тебе, Боже, натхнення для мене, наповнення для мене, Боже, щоб я могла продовжувати звершати ту місію, задля якої Ти мене тут народив, Боже. Я дякую Тобі.
Я славлю тебе, мій Бог, за те, що ти завжди поруч, і за те, що ти завжди благословляєш, за те, що ти завжди йдеш попереду мене і все приготовляєш для мене. Я славлю тебе, мій батько, за те, що ти батько, люблячий, милостивий, щедрий Господь. І ти те, що неможливо інколи словами описати. Я дякую тобі, Боже, за цей день і за тебе в цьому дні. Амінь.